Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій Сорока і ви на каналі На гачок. Сьогодні знову ж таки зібрався на рибалку, зібрав ще один восьмичасник і вирішив його потестити. Ну а як це було, дивіться далі відео. Обов'язково лайк та підписка за відео. Ну що, поїхали?
Друзі, щось взяло, певно, карасик. Я думаю, що карасик, що не зійде, або гарний окунь. Ну, судя по поведінці, то гарний карась. Нічого собі. Я вже чесно думав, що нічого не буде, тому що спіймав зранку три-чотири плотвички і все, а бачите, вернувся під дерево і тут щось таке клюнуло. Прикольно. Ну, по поведінці як карась. Можливо, звісно, окунь гарний. Або судачок невеличкий. Ну, дуже схоже на карася. Але якщо карась, то непоганий. Ну, або плотва гарна. Така, як потрібно. Зараз поставлю. Ну, якщо не зійде, бо це як завжди, розумієте, коли риба гарно клює, мені ще здається, що це судак. Або окунь гарний, бо якось так даве. Хоча може карасик. Ну, тоді дуже гарний. Бо не здається, да, карась. А, не дуже гарний, але карась. Бачите. А ні, плотва, гарнюча плотва. Друзі, гарнюча велика плотва. Гарнюча велика плотва. Якщо не зійде. Гарнюча, здоровезна. Ну як здоровезна, ну така. Грам двісті точно. Да і не здається ж, падло. Да, дуже добра плотва. Дуже гарна. Отака. І маленький окунчик.
Ось така плотвина. Плотвина, соплина. Друзі, нарешті такі вітрюганище. Вообще почти нереально проводку зробити, але когось спіймав, і це хтось плотва. Невже, невже, невже. Друзі, плотвичка ще й непогана така ось. Оп. Вітер сумасшедший просто. Зараз попробую ще трошки повпираюсь, але не знаю, що з цього вийде. Ось така плотвичка. Підійшов краснопір. Опа. Ось такий невеличкий краснопір. Друзі, знайшов плотвичку. Ось така. Зараз побачимо, чи буде клювати, чи ні. Друзі, ще одна плотвичка. Оп. Ця плотвичка піде киці. Киця, киця, кицюнечка. Будеш плотвичку? Будеш, ти голодна. На. Ще, друзі. О, хороша плотвичка. Друзі, цей раз вдалося зняти на камеру. Оп. Плотвичка. Дамо котику? Дамо котику. Бідний котик один не з'їв. Друзі, ще щось. Це, певно, окунчик. Бо так давить. А, це судачок <laughs> маленький. Дивіться, і судачок. Ну, судачками киці не дамо. Киця, вибачай, судачки повинні жити. Судачки повинні жити. Друзі, знайшов я все ж таки плотву і краснопера. Дивіться, який гарний краснопер. Теж піде котику, тільки іншому.
О, ні. Іншому котику не досталось, він спить. Це хто у нас? Це плотвичка невеличка. Дамо котику. Дай. Ось так виглядає моя коробочка. Тут досить багато кольорів. Одного року ось багато дуже жовтих, непогано клювало на жовтий, і я досить багато їх купив, але потім, чесно, все змінилось. Тобто на жовтий геть не клює, добре клює на фіолетовий, бачите, майже він весь вже і закінчився, тут декілька приманок, і те вже вони перемішані. Іноді клює на ось такий помаранчевий колір. Досить непогано також на червоний та лох, зелений та жовтий, такі прозорі. Чесно, купив, навіть такий він якийсь лимонний. Але так поки що і... Ну, тобто, коли риба клює добре, то, звичайно, можна її розловити. А так, щоб упиратися, спіймати рибу саме на цей колір, поки не вдається. Тобто, найкраще все ж таки це фіолет, колір, колір лох під природнього черв'ячка, да? І колір червоний, да? Е, ой, де тут він? Червоний, наприклад, мотиль. Він найкраще працює, ну, по крайній мірі, в моїх водоймах. Ось, наприклад, також е, це флагмановський мотиль червоний, теж непогано працює. Вже, бачите, півбаночки вже використав. Опять судачок, певно. Ну, щось давить так. Чи плотва. Але тоді дуже гарно. Буде шкода її злити. Щось непогане. Чи окунь непоганий. Певно, окунь непоганий, або судачок. Бо так давить, як хижак. А ні, друзі, плотва. І гарна плотва. Дивіться, яка чудова плотва. І я не кажу, що прям сама велика, але Попробуємо родиком. Де ти там? Оп. Ось така гарна плотва. Ну, трошки може зберу мамі. Є ще одна, друзі, що невже щось починає клювати більш-менш. Ну то щось вообще печально. А, знову окунчик. Ну, блін. Що поробиш? Є й така риба. Мормишечки я використовую ось, наприклад, такі роблю сам. Тобто це з вольфрамовою бусинкою. Купую їх на AliExpress. Купую крючечок. Наразі це Овнер Тенкара. І склеюю їх за допомогою суперклею гелю. Досить непогано тримається. Це такий більш, ну, все одно це дешевше, ніж купити звичайну мармишку, але це більш дорогий варіант. І саме дешевий це ось просто бусинки для огрузки поплавчаних вудок. Да, береться, зараз покажу, крючечок і обжимається гачечок цією бусинкою для того, щоб створити ось таку мармишку. Тобто, коли ви не розумієте, яке дно, і, можливо, будете багато обриватися, то краще, ну, мені здається, якщо ви починаєте цим займатися, краще використовувати саме такі мармишки. Це досить дешево, але практично, і риба, риба зовсім не проти також на такий, на такі мармишки клювати. Ну і використовую повідець. Багато людей не використовують повідець, але я використовую, тому що е, шнур нуль нуль вісім і так досить швидко е, псується, десь там віточку, ще щось. А флюр все ж таки, якщо там сантиметрів двадцять-тридцять, е, теж захищає від якихось абразивних пошкоджень. Флюр я використовую нуль сто двадцять вісім Азура, але мені здається, це не принципово, можна використовувати будь-який. О, це що таке? Щось непогане знову ж таки. Що знову плотва? Бачите, вона, друзі, стоїть ближче до дна. Да, гарнюча плотва. Гарнюча плотва.
Може, цю хоч не злить. Друзі, ще одна плотвичка на восьмичасник. І веде в берег. Ох ти. Завела, ну ми її вивели. Ось іще одна. Бачите. Ди, блін. Ось іще одна плотвичка. Це у нас самець. Друзі, треба кидати, е, ну, глибина досить велика і треба опускати на дно, тому що трошки тече. Тому поставив вантажок нуль цілих три десятих грами. Ось така плотвичка. Є, друзі, є на восьмичасничок. І я думаю, що плотвичка. сто відсотків плотвичка. Ніяк окунь веде себе, да. Непогано.
Ну і трошки про снасть, якою я працюю. Сьогодні в мене катушечка Vanford дві тисячі ес. На ньому намотано шнур, шнурочок нуль нуль вісім The One, паличка восьмичасник, солідний, солідна вершинка, його довжина метр сімдесят п'ять, тест від нуль п'ятнадцяти до півтора грама.
Е, трам-, транспортовочна довжина всього лиш двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто можна просто покласти в кишеню і поїхати собі на велосипеді, а можливо і в громадському транспорті на рибалку.
Друзі, є ще одна. Чи це окунчик? А, це окунчик. Ну, добре. Окунчики теж також є тут. Друзі, ще щось непогане взяло. Ну, як там непогане? Ні, непогане. О, плотвичка ще одна гарненька. Бачите, крутиться вона тут. Але постійно з різних місць клює. Ще одна плотвичка. Оп! Есть контакт. Друзі, опять издалека. Наверное, окунь, я так думаю. Эх, не, була плотвичка, і гарна плотвичка. Ого. Це що таке? Це що таке? Друзі, що це таке? Щось велике? Окунь? Чи плотва гарна? А, окунь здоровезний. І що мені з тобою робити, друже?
Ось такий кабанчик. Два на мормишечку. нуль двадцять п'ять летить. Отакий з краєчку. Такого ми відпустимо. Такого шкода котикам віддавати. Да, є. Ох, і наш окунь. Ні, плотва. Чи гарнюча плотва. Гарнюча плотва під самим берегом бере. Ну, тут не дивно, тут глибина така досить велика. Наскільки мені пам'ять не зраджує, ми колись тут пригали. Е, ну, рибкою не пригали, а бомбочкою пригали. Тобто в дитинстві, я думаю, що метра півтора зразу від берега є, а можливо і більше. Ось така плотвичка. Є, о, гарна. Друзі, це гарнюча. Це прямо дуже гарно. А як вона всандалила? М-м-м. А як вона всандалила? Оп. Ось така гарнюча плотва. Що, друзі, розповім трішечки про проводку. Тут досить велика глибина, десь, мабуть, метра два, можливо, трошки більше, а може трошки менше. І от плотвичка клює ближче до дна, тому я кидаю, даю трішки опуститися і потім плавненько так четверть оборота катушечкою і так дрижання на місці. Четверть оборот катушечка, щоб вона плавненько падала в товщі, ну як не в товщі, а вона не касаючись дна, але дуже-дуже близько до дна йшла. Досить сильний вітер, Це я знайшов такий трішки куток, закуток, і тут, слава Богу, рибка трошки присутня. Є іноді окунчик влітає, навіть маленький судачок сьогодні влетів, але є і краснопір. Карась треться. Боже, коли це таке було, щоб середина червня і карась терся? Я такого давно не бачив. Тобто все змінилось. Якийсь е, дом сумасшедших, мені здається. Дайте з цією весною. Єсть. О! І дивіться, під берегом, просто під берегом, поки я з вами спілкувався, вона взяла. І досить непогана плотва. Я ж кажу, тут велика глибина, досить велика, я би сказав, величенька така. І от вона бере прямо майже під берегом. Бачите, і окунчик чвакає. Ось така плотвичка. Да, це не дніпровська, невелика, але для наших місцевостей, для ставочок, ставочків стоячих, це досить непоганий екземплярчик. Є ще одна, друзі. І гарна, гарна, гарна. Де-де-де як. Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. Гарнюча. Ось така плотвичка. Ах ти, що ж таке, зійшла, друзі. Щось останній раз вона бере якось невпевнено. Є, єсть.
Є плотвичка. Плотвичка невеличка, ось така. Ну що, друзі, ось і підійшла до завершення сьогоднішня моя рибалочка. Вона була досить трудова, тому що зранку я поїхав в пошуках якогось тихого місця, тому що вітерець був зранку, але вже після шостої, ну, напевно, не шостої, десь після восьмої він роздувся так сильно, що я ось знайшов такий тихенький закуток, це, мабуть, єдине місце на всьому ставочку, і став і трішки все ж таки підловив рибку. Рибка, ну, досить прохана, я не знаю, з чим це пов'язано, чи з переміною погоди, чи просто тому, що вітер такий дме. А, до речі, зовсім скоро буде похолодання, не знаю, але все ж таки трошки риби спіймав, палочку протестив, отримав масу позитивних емоцій. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і ставте лайк цьому відео. До нових зустрічей на нових рибалках. Па-па!